Всім привіт! Мене звати Ліля. Я народилась в січні 21 2017 року. Проживаю в місті Львів. Більше 6 років я професійно займаюся малюванням. Я маю певні досягнення, з них 4 виставки картин. Також я відвідую модельну школу, де нас навчають фотопозування, дефіле та акторська майстерність. Я активно проводжу свій вільний час. Я вмію кататися на роликах, на ковзанах, на скейті, велосипеді, на кониках та на самокаті. Ми з сім'єю багато подорожували в Італію та двічі були в Туреччині. Але я мрію полетіти у Францію та Китай. Я маю великий досвід у фотопозуванні та дефіле та розвиваюся у сфері акторської майстерності. У мене з домашніх улюбленців є морська свинка Сімечка. Я мрію про собачку мультипу. Всім дякую за увагу, всім па-па.